Під час написання реферату чи підготовки до конференції може постати питання, як вставити в документ формулу фізичну, математичну чи хімічну. Зараз ми з вами розглянемо таке питання: створення формул у текстовому документі. Якщо необхідно вставити просту формулу, яка виглядає як ось ці, наприклад, три формули, на них ще кажуть, що вони мають лінійний вигляд, необхідно виконати такі дії: вставлення, символ, символ або інші символи. Для написання таких формул використовують також підрядковий знак та надрядковий знак. Для того, щоб скористатися підрядковим знаком, треба виконати такі дії: основне, шрифт, підрядковий знак. Для того, щоб використати надрядковий знак, необхідно виконати основне, шрифт, надрядковий знак. Покажемо зараз, як набрати третю формулу. Але крім лінійних формул, є ще багаторівневі формули, які створюють за допомогою конструктора формул. Для цього необхідно виконати дії вставлення, символи і рівняння. Тоді відкривається ось таке вікно конструктора.
Як ви бачите, зараз виділено саму вкладку «Конструктор». Це є місце введення формул. А ось тут розташовані кнопки для введення символів. Розглянемо зараз, як викликати вкладку «Конструктор формул» і як ввести багаторівневу формулу. І так, виконуємо команди вставлення, символ і обираємо з вами зараз рядом рівняння, рівняння або, як ви бачите, кнопка P. Як ви бачите, відкривається вікно, в якому можна обрати вже вбудовані формули, а можна вставити нову. Обираємо вставку нової формули. У місці для введення формули ми можемо зараз набрати якусь формулу. Для цього необхідно спочатку уважно подивитись на формулу, яку ми будемо набирати. Наприклад, я хочу зараз скористатися якраз тип, який називається дроби. І так, як ви бачите, тут також є різні записи дробів. Я обираю ось такий, наприклад, вигляд дробу. Оці невеличкі квадратики якраз це є поля для введення даних. Нехай у мене в чисельнику даного дробу буде х плюс 3. Для того, щоб набрати знаменник, необхідно перейти в інший якраз оцей квадратик і набрати те, що нам необхідно. Нехай це буде х мінус 2. Для того, щоб продовжити формулу, необхідно вийти за межі даного дробу і нехай ми зараз з вами додамо якийсь корінь.
І так, обираємо зараз групу радикали, обираємо ось такий радикал, складний. Так, нехай буде це корінь кубічний із виразу а мінус 6. До цього виразу нехай в мене ще буде додано якийсь степінь. Так, ну ось так нехай буде ще. Так, 6. Запишемо, тут буде А, і показник степеня нехай у нас буде, наприклад, п'ятий степінь. Для того, щоб вийти із-під радикала, нам необхідно трошки правіше класнути поза радикалом, і ми вже з нього вийшли. Нехай далі буде використовуватися якийсь символ. Ми можемо скористатися панелью символів. Подивіться, я обрала зараз символ більше дорівнює. І хочу зараз звернути вашу увагу зараз на дану вкладку. Усі символи, які можна вставляти в формулу, розділено на 8 основних наборів. Зараз є символи, які використовувалися останнім часом. Якщо необхідно подивитися всі, відповідно, можна їх подивитися. Як ви бачите, є основні математичні символи. Так, ось вони перед нами. Для того, щоб продовжити далі, давайте розглянемо тепер ще групу з дужками. Так, ось вона, група з дужками. І це ще не все. Так, розглянемо зараз систему. Так, це якраз система досить часто може бути використаною і далі нами, тому зараз ми розглянемо і такий приклад. Допишемо зараз х дорівнює, нехай буде 3 мінус 7, це буде перше рівняння. І інше рівняння нехай буде 3х мінус 5 дорівнює 8. Для того, щоб редагувати формулу, можна скористатися параметрами формули. Можна, як ви бачите, або зберегти цей вираз як нову формулу, можна вирівняти по лівому краю, по правому краю, по центру, або вирівняти групу по центру.
Ну, нехай ми візьмемо по лівому краю зараз. Оберемо, як ви бачите, формулу дійсно розташовано по лівому краю. Дякую за увагу.